Це пам'ятник квасолі, або інакше по-міжнародному бобам. Завдяки квасолі, настільки це енергетичний білковий продукт і для діабетиків, і для дієтиків, і для виживання. Американці з цією квасолею завоювали всю Америку, весь Дикий Захід. Чому пам'ятник? Тому що має славну історію. Славні БОБИ. Квасоля відбилася навіть у іменах: Боб Марлі, Боб Дилан, Діджей Бобо, пес Бобік, хоч він квасолю не їсть, Іво Бобул, Бобі Фаррел, Бобі Макфаріан. Пам'ятник відкритий вже років 15 тому і до сьогоднішнього дня є одною з найцікавіших селф-зон у Деці. А це шовдар, це інший. І один, і другий зроблені з дерева, з великого одного цільного шматка. Шовдар, про нього багато говорити вже не будемо. Його треба їсти, куштувати, хвалити, купувати, нести, угощати своїх знайомих, якщо ви повертаєтеся з Закарпаття додому в інший край. Шовдар завжди переможна позиція у нашому меню, як холодна закуска.